Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Значить, ще одну платформу представляю до вашої уваги. Поїде вона значить, до Івана, значить, на межу Київської, Черкаської області. Значить, буде перевозити вулики. Значить, вона представлена в розмірах 5 метрів 10 сантиметрів на метр 80. Значить, бортики висотою 20 сантиметрів під 10-рамочні вулики. Значить, передній борт метровий, задній також метровий. Упорні стойки представлені і по кутах платформи, і по бортах. Значить, по передній частині у нас є упорне колесо, кріплене до автомобіля, габаритні вогні, все як завжди. Борти кріпляться на гайках, дуже міцно, дуже якісно. Значить, давайте звернемо увагу на нашу розболтовочку наших коліс. Значить, 4,98 алковська ступиця, дуже надійно, дуже гарно себе зарекомендувала. Крила на кронштейнах, дуже міцно тримаються. Значить, ця платформа буде зашиватися дошкою, тому ми зробили профіль, наварили спеціально для того, щоб було куди, скажімо так, прикручувати нашу дошку. Давайте подивимося ще на задню частину нашої платформи. Зроблено борт, також з упорною стоєчкою. Ліхтарі винесені на зовнішню частину для того, щоб наш борт лягав повністю на підлогу, щоб було гарно по ньому заходити нагору. Так само на нього можна буде виставляти наші вулики після того, як ми встановимо наші стоїчки. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Всім гарного дня і не дивлячись на таку прохолодну погоду, всім бажаю зібрати мед з акації. До нових зустрічей, до побачення.
Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. Dark echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of my creativity as I fly high.